Росія збирає новий ударний кулак для наступу на Харківську область і намагається прорвати нашу оборону у Часовому Яру. Путін у Північній Кореї. Про що домовлятимуться два диктатори? Економічне бронювання: до Ради внесли три пропозиції, за яких умов можуть надати відстрочку. Вітаю, мене звати Влада Цимбаленко, і зараз я розповім про те, що на часі. Росія готує новий наступ на Харківщину. Ворог зібрав ударний кулак з 10 тисяч своїх військових та майже півтисячі одиниць техніки на ділянці від Райгородки до Нововодяного Луганської області. Звідти до селища Борова, що на Харківщині, лише 20 кілометрів. Таке повідомляють аналітики Deep State. Оборону на цьому напрямку тримає легендарна 3-я штурмова бригада. Саме тому, за даними аналітиків, ворог не досяг тут суттєвих результатів. Запеклі бої точаться і на Краматорському напрямку. За інформацією Генштабу, у Часовому Яру ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону і просунутися до мікрорайону Новий. Нафтові санкції за підтримки дронів. Минулої ночі палали 22 резервуари з паливом на нафтобазі «Азовська» та «Азовнафтопродукт» у Ростовській області. Після візиту туди кількох безпілотників вогонь охопив територію площею майже 5 тисяч кубічних метрів. Ця полум'яна вечірка – справа рук українських спецслужб. Про таке пишуть ЗМІ, посилаючись на власні джерела в СБУ. Місцеві всю ніч тільки те, що й робили – рахували вибухи і скаржились у соцмережах на черговий провал тутешнього ППО. Франкенштейни на варті українського неба. Німецька компанія Rheinmetall встановила найсучаснішу зенітну систему Skyranger з автоматичною гарматою калібром 35 мм на корпуси танків «Леопард-1» часів Холодної війни, створивши для України нову машину – танк, який буде виконувати функції ППО. Про таке пише видання The Telegraph, демонструючи, як ймовірно буде виглядати «Франкенштейн». Завдяки системам зброї танк здатен протистояти зграям ворожих безпілотників і артилерійського вогню на лінії фронту. Допомагайте українським збройним силам. Наш колега рік тому змінив режисерський пульт на систему ППО. І тепер для виконання бойових задач йому та його побратимам необхідний повнопривідний пікап. Просимо долучитися до нашого збору, адже від їхніх швидких та вправних дій залежить захист нашого неба вдень і вночі. Підтримати наших захисників можна за посиланням та QR-кодом, який ви бачите на екрані. Україна має виграти війну, щоб вступити в НАТО. З такою заявою виступив координатор зі стратегічних комунікацій Білого дому Джон Кірбі. За його словами, що навіть після закінчення війни протяжний кордон із Росією залишиться. Відповідно, разом із цим залишиться і загроза для українського народу. Кірбі наголосив, що двостороння угода про безпеку між Києвом та Вашингтоном допоможе Україні захистити себе.
Вони можуть подати заявку на вступ до НАТО, і ми вважаємо, що НАТО – це майбутнє України, і ми будемо працювати з ними на кожному кроці, щоб цього досягти. Що стосується вступу України до НАТО, то нагадаю, що і Альянс, і Сполучені Штати заявили, що спочатку вони мають виграти цю війну. Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Білого дому.
У Верховній Раді запропонували альтернативні варіанти економічного бронювання. Усі вони від однієї групи авторів на чолі з нардепом Дмитром Наталухою. Один законопроект передбачає бронювання спеціалістів за умови сплати підвищеного військового збору у 20 тисяч 400 гривень на місяць. Цей підхід не враховує рівень зарплати. Другий варіант передбачає бронювання, якщо ж рівень зарплати перевищує 36 тисяч 336 гривень, а інший надає можливість забронювати ФОПа, який зареєстрований не пізніше, ніж за 6 місяців до набрання чинності цього закону. Однак уважно, його дохід повинен становити не менш, ніж трикратний розмір збору за бронювання військовозобов'язаних, тобто понад 61 тисячу 200 гривень. На сайті Верховної Ради вже опубліковано три варіанти законопроекту. Володимир Путін влаштував турне до азійських країн. Уже завтра він поїде до В'єтнаму, а сьогодні вперше майже за 25 років диктатор прибув до Північної Кореї. У Пхеньяні підготувалися. На вулицях міста вивісили портрети диктатора та прапори РФ. Власне, там Путін зустрінеться із північнокорейським колегою Кім Чен Іном, аби підписати один із найважливіших документів для Путіна – договір про стратегічне партнерство Росії з КНДР. Це означає, що Путін проситиме в Кім Чен Іна ще більше зброї, принаймні так вважає міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. Ця військова допомога може бути поставлена до РФ в обмін на військові технології для шпигунських спутників, танків і літаків. До цього ж Пхеньян міг поставити російській армії до 5 мільйонів снарядів та десятки балістичних ракет. Другий саміт миру найймовірніше відбудеться не в Європі. Наступним місцем його проведення називають Саудівську Аравію. Про це в інтерв'ю одному із швейцарському радіоканалу заявив представник МЗС Швейцарії Габріель Люхінгер. Він також наголосив на необхідності провести це зібрання за участі Російської Федерації.
Звичайно, у Швейцарії є відносини з Росією. Ми створили основу для того, щоб почати цей процес уже зараз. Цілком очевидно, що Росію необхідно якимось чином інтегрувати у процес. Також немає рішення без Китаю. Особисто я дуже розчарований тим, що Пекін не вдалося залучити до саміту. Габріель Люхінгер, глава департаменту міжнародної безпеки МЗС Швейцарії.
А тим часом у ЄС ділять посади і поки безуспішно, адже європейські лідери ще не підтримали Урсулу фон дер Ляєн на другий п'ятирічний термін. Вона має шанси залишитися на посаді президентки Європейської комісії. І це попри запевнення президента Франції Еммануеля Макрона та канцлера Німеччини Олафа Шольца, що глави країн-членів наближаються до укладення угоди. Про таке пише, зокрема, Політіко з посиланням на трьох дипломатів ЄС. Наприкінці червня лідери ЄС зберуться вдруге, аби все ж таки досягти згоди щодо кандидатури президента Єврокомісії. Саме ж голосування заплановане на середину липня. І наостанок Володимир Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС. Відтепер українці зможуть користуватися мобільним зв'язком в країнах ЄС без додаткових платежів протягом 4 місяців. А громадяни Європейського Союзу матимуть такі самі можливості під час відвідин України. Нагадаю, що у липні минулого року Єврокомісія продовжила безкоштовний роумінг для українських користувачів ще на рік. Це були всі новини на часі. З вами була Влада Цимбаленко. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписуйтеся на YouTube канал «Ми Україна».